Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager 22 і, власне, одразу вибачаю за те, що серія виходить не за розкладом, але на то є причини, і ці причини ви можете дізнатися у телеграм-каналі. Посилання на цей телеграм-канал є у дописі до цього відео. Що ж, так як це відео виходить з запізненням, то я все ж таки вирішив, що потрібно перейти від тих матчів, котрі я хотів показати, до останніх матчів. І як вони, власне, у нас відбувалися. Невеличкий спойлер тут у нас на цьому екрані був. Останні матчі наші були приблизно десь ось тут. Після чого в нас чорна полоса була, матчі з Реалом і Барселоною, котрі, знову ж таки, здається, збили нам переможний темп. Але після чого ми почали перемагати, і, власне, все було чудово. І матчі на сьогодні, які я планував, це матчі з Валенсією та Альмерією, Селтіком та Гранадою, але, на жаль, Валенсія та Альмерія, ці матчі були записані без звуку. Зараз можете побачити, як ми, власне, забивали голи у цих матчах. Основний склад проти Валенсії, Джиль замість Альби, бо той був травмований. Ну, ще Блом. Наш перший гол після подачі Джиля зі штрафного. Прада забиває головою. Захисник наш. Ну, окей, хай буде. Це вже момент розпочався з нашого боку. Прада на Брежніка. Брежнік намагався пройти, але втратив м'яч. Валенсія перехопила його. І після подачі, низької подачі, вони, Гуедеш, все ж таки забиває нам гол і вирівнює той рахунок. На жаль. Але наш кутовий Брежнік подає, Пелайо забиває. Хотів так само, як його партнер, забити. Тобто наш захист в цьому матчі був як і напад. Ще момент голу Валенсії після нашої помилки. Вони входять до нашої штрафної, намагаються якось відкрити її, але дальній удар в дев'яточку. Ну, питань до Йонка тут немає взагалі. Основний склад на матч з Альмерією, Ескобар у основі, Лянча у основі. Ескобара мені хотілося побачити, як він буде на позиції опорника і як він себе покаже. Тим паче, треба давати йому ігровий час.
Момент. Воротар Альмерії вибиває м'яч. І Йонг, на щастя для нас, виходить, забирає його. Ми розпочинаємо нашу атаку. Пелайо, Лянча, Поляк наш тимчасовий. Альба проносить м'яч, пас на Мовілу, вихід 1 на 1, такий дальній удар, і він забиває. Нарешті, до речі, я того голу досить довго чекав. Ну, і ще один момент. Прадо розігрує в центрі, Ескобар, Альба таким парашутом перекидає воротаря. Красивий гол, питань взагалі ніяких. Тому... А тепер, що стосується матчу з Селтіком. Давайте переходити до нього. Я там загалом багато чого понарозповідав про те, як команда грала. Тобто були такі і чудові моменти у нас. Тобто з тим самим Реалом у нас там була перестрілка, рахунок 6-2, це тільки підтверджує. Але матчі, котрі ми програвали, більшість з них у нас була так, на тоненького. Гра просто-напросто не хотіла, щоб ми вигравали. І це було болюче. Тобто пенальті постійно в наші ворота. Що там далі ще було? Ми забиваємо, але гол не зараховують і через офсайди, незрозумілі взагалі офсайди. Тому так, важкувато то було, але все ж таки після певної такої стряски ми знайшли нашу можливість і почали грати. Так, давайте що ж, у нас буде, власне, ось такий склад на цей матч. Замість Коноплі Мовіла хай сюди підніметься. Так, окей. Ага, у нас Ескобар дуже втомлений. Лумбертаса випускати. А ну ні. Давайте тоді краще вже Пелайо, хай залишиться. Так, давайте затверджуємо. Ну і дуже сильно я сподівався, що ми зможемо вийти у Єврокубки. І все ж таки ми то змогли зробити. Ми 100% забронювали собі сьоме місце. Це місце нам дає вихід до Ліги конференцій. Але, власне, в нас ще залишилися шанси поборотися за Лігу Європи, що більш цікаво, більш пріоритетно саме для мене. Сподіваюсь, що На основі того, що ми вийшли у Єврокубки та те, що граємо вже у Ла Лізі, коштів нам виділять на трансфери дуже і дуже багато, бо нам потрібні трансфери. Особливо це помітно, власне, в опорній зоні. Бо без Ейянго, власне, та чорна полоса, яка в нас була, це ми грали без Ейянго. І ми програвали. Дуже сильно програвали, нам не вистачало в опорній зоні гарного гравця. Ескобар так, іноді виходив, але того було недостатньо. Так, що ми можемо зробити по замінах? Хай виходить Артоля і замість Рабьо Альба. А Іглесіаса ми нічого не можемо поміняти. Ну і, власне, залишились ті ж самі проблеми, котрі у нас і були. Нестабільні фланги захисту та нестабільні фланги атаки. І я дуже сильно сподіваюся, що у це трансферне вікно нарешті зможу це вирішити і вирішити не за рахунок аренд. Тому подивимося, як то все вийде. Так, Артоля виходить, забиває гол, чудово, ми виходимо вперед. Тобто заміна спрацювала і все чудово. Поки так, тимчасово, я так розумію, нам це дає шосте місце, але все залежить від того, як Хетафе зіграє. Так, Джиль втрачає м'яч. Закидання у Селтіка, вихід 1 на 1. Ну, на щастя для нас, Йонг на місці. Ми врятовані, ми не пропустили. Окей. Ну, загалом команда грає непогано, але другого складу, котрий зміг би на рівних грати хоча б з середняками Ла Ліги, у нас немає. І це велика проблема. І тим паче у молодіжку вона в нас не досить гарна, туди не приходить гарна кількість, велика кількість гарних гравців. Тому ось такі у нас проблеми. Окей. Що ж, перемога з Селтіком, останній матч з Гранадою. Цей матч, власне, для нас не вирішить нічого в плані того, що ми не зможемо піднятися вище, але все ж таки, чи зможемо закріпитися на шостій сходинці? Це для нас дуже важливо. Що ж, побачимось на ньому вже.
Що ж, фінальний матч на сьогодні і у сезоні з Гранадою. Такий склад, всі досить виснажені, тому була певна ротація. Але все ж таки, навіть з ротацією не вистачає нам гравців, щоб вони повністю змогли друг друга замінити. Затверджуємо і давайте все ж таки подивимось, як то все вийде. Якщо ми перемагаємо, то велика ймовірність того, що ми залишаємося у Лізі Європи. Чому? Бо Хетафе, я так розумію, свій попередній матч або програли, або зіграли в нічию. І тому наразі ми знаходимося на шостій сходинці. Мені, до речі, цікаво, з ким вони грають зараз, але поки... Ага, з Сарагосою, і вони вже забили. Ну, таке. Тобто нам вже потрібно забивати і перемагати. Власне, як і в кожному матчі, але все ж таки іноді можна і на нічию зіграти. Так, момент, власне, у Гранади, що вони нам покажуть. Закидання на Варгаса, вихід 1 на 1, гол, але, здається, там був офсайд. Ну, як на мене, там був 100% офсайд, але що скаже рефері, не зараховано, так. Чудово. Поки тримаємось, поки все непогано. Я так розумію, наш штрафний, хто б'є, Альба. Ну, незручно. Але він забиває під стієчку так гарнесенько. Ну, окей. Хай буде. Ми виходимо вперед. Тим самим повертаємо собі шосту сходинку. Чудово. Дуже сильно сподіваюся, що все ж таки за результатами вийдемо в Лігу Європи. Так, Вотс тягне м'яч на фланзі. Вотс вже у штрафній. Назад на Лянчу. Ескобар, Альба. Мовіла, Вотс, удар. Ну, куди ж ти б'єш у ближній? Дальній треба бити. Так, як Альба зараз кутовий? Подає, Пелайо забиває. Ну, чудово. Просто чудово. Якщо в нас наш напад не забиває, хай тоді захист і центр поля. Але пропускати також не треба. Так, Йонг на місці. Це сейф. Чудово. Ну, на останній хвилині першого тайму нам не потрібно в роздягальню. Так, відбиваємося, але Гранада на підхопленні. Ну, давайте. Ну, окей. Чудово. Задоволений. Давайте подивимося, як то буде все йти далі.
Дуже мені це цікаво. Давайте, давайте. Ну, 60-та хвилина, стандартна для замін. На лівий фланг у нас Артоля піде, а на правий у нас... Тут краще тоді Артоля на правий, Альба на лівий, а замість Блома у нас вийде Джиль, наш молодий гарний хлопець. Так, і Бережнік замість Лянчет, бо той взагалі провалюється. Давайте. Всі три заміни використаємо. Так, Альба подає кутовий. Пелайо, ну, на цей раз в нього не вдалося забити, але що ж поробиш. Окей. Давайте. Що там у нас? Чи зможемо ще один забити? Розпочинаємо наш момент. Джиль з м'ячем на Мовілу. Той поборовся, забрав. Дальній удар. Крестовина, але не гол, на жаль. Було б набагато краще, якби був гол. Джиль подає, Артоля також повз ворота. Загалом непогано, але Мовіла не забиває. Фланги атаки забивають там десь раз в 2-3 матчі. Ну, таке собі. Як я і казав, що проблеми фланги атаки та фланги захисту. Буду щось шукати, бо Іглесіас та Конопля ветерани, тобто 30+. Брежнік, власне, там один на тому фланзі і нестабільно грає. Так, Джиль, дальній удар, вище воріт, ну нічого. Можемо собі дозволити. Сподіваюсь також, що буде великий трансферний бюджет, хоча б мільйонів, не знаю, 15, для того, щоб я зміг хоч щось зробити. Для того, щоб підсилити команду. Інакше, ну, сенсу я не бачу. Так, Мовіла. Мовіла. Ну, давай в центр на Джиля. Далі на Вотса. Вотс вихід 1 на 1. Мовіла, ну, заблоковано. І це вже, я так розумію, контратака у Гранади на останніх хвилинах. Ні. Наче забирають Іглесіас з м'ячем. Іглесіас, Джиль, Артоля, Мовіла, Ескобар, Вотс. Давайте, давайте, хлопці. Альбан, закидання, Джиль, Мовіла. Ну тут треба бити точніше. Скоріш за все, Мовілу у міжсезонні буду продавати. Бо там приблизно під 15 м'ячів він забив і мало. Занадто мало. Треба більше. Так, Пелайо, я так думаю, розігрує штрафний, Джиль. І на цьому матч повинен закінчитися. Так, Артоля, Іглесіас, Джиль, Ескобар, Мовіла. На лівий фланг на Альбу. Альба. Так, ну, власне, на цьому матч і завершується.
Ми кваліфікувалися до Ліги Європи. Я вас з цим вітаю. Все чудово. Тому вже в наступному сезоні Ліга Європи. Чекай нас. І все буде чудово. Так, ну колективні бонуси. Окей, не питання. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі на огляді сезону.